Належний рівень якості питної води у Нетішині ніколи не викликав сумнівів містян і гостей міста енергетиків. Проте навіть за такою, здавалось би, простою речовиною, як вода, тобто її якістю, стоїть праця людей, справжніх професіоналів. Хоча робота в них на перший погляд і не складна, проте із ближчим ознайомленням з процесом перетворення сирої, як кажуть фахівці, води у питну, стає зрозуміло, що відданість справі, дисципліна, дотримання технологій та ще багато чого і створюють для всіх нас таку необхідну і бажану зручність – якісну питну воду. Проте спочатку воду, що надходить з глибинних надр, необхідно унормувати за низкою показників. На станції знезалізнення води комунального господарства Хмельницької атомної електростанції колектив комплексно здійснює роботи з приготування води. Вся вода, що надходить з артезіанських свердловин, проходить передусім очищення спеціальними фільтрами від понаднормового вмісту заліза.
Саме слово знезалізнення води, що таке, вже саме про себе говорить. Тобто ми знезалізнюємо воду, питну воду. І так як в наших свердловинах, тобто в підземних резервуарах, ми будемо так їх називати, звідки ми добуваємо <clears throat> нашу воду, дуже великий вміст желіза. Для цього і призначена станція знезалізнення води, щоб забрати лишнє желізо їх до санітарних норм.
У розпорядженні комунальників перебуває тринадцять з шістнадцяти артезіанських свердловин, глибина кожної сягає двісті сорок — двісті п'ятдесят метрів. Три вже вичерпали свої потужності і не виробляють тієї кількості води, яка необхідна для видобутку, та були виведені з експлуатації.
Ми ввели в дві тисячі чотирнадцятому році чотири нових свердловини, які будуть працювати, я думаю, на довго-довго, так як і ці попрацювали. Видобуток на даний час у нас води знизився в зв'язку з зменшенням потреби в питній воді населення. Ну, зв'язано, мабуть, це з цим, що люди почали економити воду, поставили лічильники.
Раніше видобувалось і відпускалось на потреби Нетішина і об'єкти Хмельницької атомної електростанції від чотирнадцяти до шістнадцяти тисяч метрів кубічних на добу. Нині видобуток води суттєво зменшився, і середній показник становить десять тисяч метрів кубічних води протягом доби. Отже, заощадливість громадян призводить до більш раціонального використання води.
Вся вода, яка поступає з артсвердловин, поступає сюди, на станцію знезалізнення води. Тут вона проходить е, очистку від желіза, як я сказав, і плюс е, ми проводимо Її ще обеззаражуємо. Обеззаражуємо реагентом гіпохлорид натрія. Тобто, щоб вбити побочні патогенні палички, віруси, проводимо ще дозування води гіпохлоридом натрія.
Працівники хіміко-бактеріологічної лабораторії станції знезалізнення води слідкують за дотриманням всіх норм і правил у процесах здійснення аналізів води, що проводяться на всіх етапах видобутку, очищення і подачі води для споживачів.
Ну, проводимо на показники питної води, робимо ми по десанпіну, проводимо такі хімічні аналізи, як запах, вкус, цвітність, мутність, железо, водородний показник, марганець. Раз в рік ми відбираємо скважини. На виході і город контролюємо кожен день.
Отже, якість споживаної води в Нетішині належна, завдячуючи високому фаховому рівню колективу станції знезалізнення води комунального господарства Хмельницької АЕС у сфері водозабезпечення.